Блін, мені вже 20 років, а я і досі живу з батьками. Однолітки вже давно мають роботу, відносини, живуть окремо, а я і досі з мамою. Чому мій син у 20 років досі не самостійний? Діти всіх моїх подруг давно знімають свою квартиру і заробляють, а мій сидить в нас з батьком на шиї. Треба пояснити мамі, що для мене важливо поки що пожити з нею, щоб вона не думала, що мені тупо на все насрать.
О, синку, бачу, ти вже з'їжджать зібрався. Як добре. Я тобі якраз валізку зібрала, в тебе є півгодинки. Давай.
У 18 років ти вже обов'язково маєш стати самостійним і з'їхати від батьків. Думка та типу правило, що гуляє в головах майже всіх підлітків, я впевнений. Але що якщо в цьому відео я доведу, що у 18 років жити з батьками – це нормально? А навіть більше, і в 20 років це нормально, і в 22, і в 24, і в 26, і навіть в 30 років. Давайте поступово по черзі все це будемо розбирати. Звідки взагалі з'явилося це правило, що у 18 років ти вже маєш зібрати свої трухани, залишки гречки та інші важливі речі і вже вилітати у вільне доросле життя? Хто так сильно постарався, що ці ідеї настільки сильно закріплені у масовій свідомості? Капіталісти, комуністи, телемарафон, Зігмунд Фреауд. Насправді постарався багато хто. Великий внесок в це зробили держави зі своїми законами та правилами.
Точно, ти був правий, старина Че, ти був правий. Чому я, дурак, тебе не слухав? Ну чому? Треба було здобувати життєвий простір для арійської раси. Свобода пролетаріату! Капіталізм вбиває!
Як держави це робили? Згадайте, з якого віку вважається, що можна купляти алкоголь, з якого віку можна одружуватися, відправитися під Авдіївку, зробити їх разом та нести кримінальну відповідальність. Так, з 18 років. Все оце створює таке загальне відчуття, що, блін, тобі вже 18 років? Так а чого ти ще не горбатишся на шахті, якщо ти вже такий дорослий і можеш собі дозволити піти та купити собі піва в 18 років? І от що цікаво, саме у 18 років, хоча в інших країнах повноліття рахується не так, як в нас. Наприклад, в таких країнах, як Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет та Сінгапур, ти станеш повнолітнім лише в 21 рік, аж на 3 роки пізніше, ніж в нас. В Японії, Таїланді та Новій Зеландії у 20 років, Південній Кореї у 19, а в Ірані, увага, У 9.
Що ти соплівий малолетній? Давай іди працюй, що ти розсівся тут сидиш, блядь. Давай працюй, хто заробляти гроші буде.
Так, в цій прекрасній мопедній країні дівчатка стають дорослими вже в 9 років, а хлопці в 15. Одружуватися вже можна дівчаткам з 13 років, а хлопцям знову з 15, і голосувати навіть на виборах можна вже з 15 років. І я так розумію, що за банду обирали на іранських виборах, і інакше я навіть не знаю. Гаразд, гаразд. Я і сам 15 років максимально топив за те, щоб зробити їх разом, тому нічого. А чому в Ірані настільки рано дівчатка стають повнолітніми? Бо за ісламським законом вважається, що дівчина стає повнолітньою тоді, коли в неї починається менструація. Ну, в принципі, так, можна вже і в суді себе захищати. Отак це відбувається в інших країнах, а в нашій країні, як ви знаєте, ти вже у 18 років дорослий. Але не тільки держава грає роль в тому, що ми розуміємо, що 18 років це типу вже доросла людина. Культ успіху та продуктивності. Ну а гарантований успіх буде лише в моїх спонсорів. А саме Панамерову за $5 в місяць, Вадиму Романюку за $20 в місяць, Артуру Кіму за $1 в місяць, Фрідріху Істінгу за $1 в місяць, Андрію Коненку за $5 в місяць, Владу Давідюку за $5 в місяць, Ніку за $1 в місяць, Укр Овойл за $1 в місяць, Зедіеликс за $1 в місяць, Данилу Вариводі за $1 в місяць, Щезнику за $3 в місяць, Крокодилу 228 за $1 в місяць, Кнейс Оперлінг за $1 в місяць, Вадіму Адамову за $5 в місяць, Рафа Джастван за $5 в місяць та Рейнський Патріот за $1 в місяць. А якщо і ви хочете стати і успішними, і продуктивними, і підтримати мій канал, то ви це можете зробити за допомогою платформ або BuyMeACoffee, або Patreon, або за допомогою переказів мені на картку, або за допомогою Приватбанку, або через Монобанк. Всі реквізити будуть в описі. Так що там, культ успіху та продуктивності? Вчення, що ти вже у 18 років маєш відкрити 3 бізнеси, з кожного заробити по декілька мільйонів доларів, купити собі машину, батьку машину, мамі машину, ну і нарешту по квартирі кожному своєму собаці. Прекрасна ідеологія, що змушує тебе буквально згорати зсередини, підхоплюючи з собою депресію, апатію та панічні атаки. Бо ти що? Не прокинувся о 4 ранку, не зробив зарядку, тренування, не склав план на день, прийняв душ, не виконав задачу, ще, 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 ще одну задачу, тренування, успіх, робота, робота, робота і не перетворився на людину з того самого мему?
Зато я продуктивний. Успіх у 18, дівчатка, хасл, кеш, флекс, крінж. І все це створює відчуття, що у 18 років ти вже маєш, просто зобов'язаний вилітати з батьківського гніздечка та шукати свободи десь там за вікном. І це навіть відображається у творчості різних виконавців.
Тебе за 20, но ты не оторванный от мамки.
Олексій, засудив СВО, ну фен, засудив СВО, засудив!
Бажання свободи, американська мрія, зменшення впливу батьків на дітей, плюс все, що я вам до цього розповів, і призвело до того, що серед молоді почали з'являтися такі ідеї, що можна сепаруватися від батьків і стати незалежними. Бо отакий індивідуалізм в молоді існував далеко не завжди. Раніше батьки були головними у твоєму житті. Не вважалося, що діти там можуть нести якусь відповідальність за себе. Краще просто слухатися і дуже сильно поважати батьків, які навіть могли вказувати тобі, з ким одружуватися. Всі ви знаєте великого Ярослава Мудрого, тесть Європи, що проводив неймовірно успішну шлюбну дипломатію. Але чи знаєте ви, що таке шлюбна дипломатія за своєю суттю? Це коли твій батя бере і одружує тебе з невідомою тобі людиною проти твоєї волі, просто тому, що це може бути вигідно для держави, якою править твій батя. Демократично. Схожу не дуже веселу ситуацію ви могли бачити у творі Мартин Боруля, де сам Мартин хоче видати свою дочку заміж не за когось там, кого вона кохає, а за багатого заможного чоловіка Націєвського, чого сама дівчина то й не хоче, але вдіяти може мало що. Вау! Це мені зараз знадобилися знання з укрлітератури? Це я називаю респект, Анна Огойко. Але слава Богу, подібні правила і норми в минулому. З часом суб'єктність дітей ставала все сильнішою та сильнішою. І зараз ми можемо бачити, як молоді люди самі керують своїм життям і можуть сепаровуватися від батьків. Що ж, сепарація можлива, і тепер давайте подивимося, як же відбувається ця сепарація в різних країнах світу, де з'їжджають від батьків раніше за всіх. Ось вони, зліва направо. Перше місце – Швеція. Середній вік 19 років.
Потім йде Фінляндія 21,2 роки та Данія 21,3 роки. Що ж, давайте поясню. А де європейський успіх у 18 років? Це ж які там далі будуть показники, якщо вже перша трійка і там 21 рік? Це виходить, що не всі, як я, пішли у 16 років будувати кар'єру криптоінвестора? Так, це найвищі показники, а найнижчі я вам трохи згодом покажу. Але чому так? Чому саме ці скандинавські країни на перших місцях? Розберемо на прикладі переможця Швеції, і насправді ситуація буде доволі схожа і у Фінляндії, і у Данії. Наприклад, у Швеції повністю безкоштовна вища освіта для абсолютно всіх громадян Швеції, звісно, якщо ви гарно вчитеся. Плюс держава всіляко допомагає з виплатами та проживанням студентам, через що з'являється можливість і мотивація раніше поїхати, наприклад, в інше місто навчатися. Високий рівень фінансового благополуччя, економіки, соціальної підтримки дають можливість людям відчувати себе доволі впевнено в момент переїзду від батьків. А також в Швеції розвинута культура індивідуалізму. Там вважається нормою і поважним раніше стати самостійним і почати будувати своє життя, що також сильно спонукає до раннього переїзду від батьків. Також багато шведів будують своє життя на такому понятті, як лагом. Суть в тому, щоб жити так, щоб не забагато, не замало, а от в самий раз. І це працює в усьому. Тобто, наприклад, купити собі якісь прикраси на день народження не за дорогі і не за дешеві, купити собі машину для життя, не перегорати на роботі і так далі. І таке мислення привчає людей до ефективнішого керування ресурсами і в цілому будуванню життя, що також допомагає у самостійному існуванні. Що ж, про успішних поговорили, а тепер переходимо до того, про що ми насправді всі з вами мріємо.
Ну, що ти не бачиш? Чому ти натискаєш? Ну надо натиснути хоч раз, раз, просто кнопку, одну кнопку, ти не бачиш, що перед тобою відбувається, це все через тебе, мразь! Ми зливаємо через тебе, тварь! Сволочь! О, мама, можеш мені, до речі, чаю зробити ще одну чашечку? Ну, було.
Коль, тобі вже за 30.
Країни, де діти з'їжджають від батьків найбільш пізно в усій Європі. Зустрічайте чемпіонів. П'яте місце. Іспанія. 29,8 років. Що ж буде далі? Італія 29,9 років. Греція 30,7 років. Хорватія 33,3 роки. І переможець Португалія. Перше місце. 33,6 років. Середній вік з'їжджання від батьків Португалії 33,6 років. Таке ми поважаємо. Але чому так? Чому в нас в Україні люди в 33 роки вже підбивають підсумки свого життя, а тим часом в Португалії дорослі люди навіть ще від батьків не з'їжджають? Є певні причини, і вони в першій п'ятірки доволі схожі. Економічна частина: низькі в порівнянні з іншими країнами зарплати та одночасно високі ціни на житло, нестабільність на ринку праці, нижчий рівень соціальної підтримки, ніж в тій самій Скандинавії, а також дуже важливий аспект – культура. В усіх країнах з п'ятірки сильні сімейні традиції. Так склалося, що в умовній Хорватії чи Іспанії довго жити зі своїми батьками не вважається чимось зашкварним та не є соромно. А навпаки, сім'я з багатьох поколінь – це в них реально круто. Круто гуртуватися та підтримувати один одного фінансово або морально. Та й коли відбуваються якісь труднощі у світі, класно згуртуватися та бути разом в ці складні моменти. Наприклад, в Італії іноді це навіть заходить за межі. Там для цього навіть в італійській мові придумали такі поняття, як мамоні або бамбічіоні. Ці терміни описують дорослих чоловіків, які і досі живуть з батьками. В 2007 році навіть міністр економіки вживав цей термін у своїй промові, де дуже злився на цих чоловіків, які дуже довго живуть з батьками, і він казав: ну давайте вже вилазьте, скільки можна жити зі своєю мамою. Але у відповідь на цю промову італійці лише розізлилися.
<laughs> Він що, взагалі охерел мені щось тут вказувати? Мені ще 40 років нема. Яка мені самостійне життя? От это, блядь.
Самі італійці також іноді не витримують. 75-річна жінка виграла судову справу щодо виселення своїх двох синів 40 та 42 років, які ну ні в яку не хотіли з'їжджати. Прийшлося звертатися до суду. І фінально узагальнюємо. Як ви думаєте, який середній вік з'їжджання від батьків взагалі по всій Європі? Скільки в середньому люди живуть з батьками по всій Європі? Як ви думаєте, напишіть в коментарі ваш варіант, наклацніть стільки ж разів по кнопочці підписатися, там лайк, поширення, однокласники, коментарі. А я вам скажу. Приблизно 27 років. В середньому європейці – це люди, що ментально найбільш схожі на українців, живуть з батьками до 27 років. Отож, висновки. Чому в деяких країнах люди набагато швидше з'їжджають від батьків, ніж в інших країнах? Два головних фактори – комфорт та культура. Культуру ми розберемо трохи пізніше, а спочатку комфорт. Якщо ти почуваєш себе впевнено під час такого турбулентного періоду, як переїзд від батьків, тобі це і допомагає прийняти таке рішення. Сюди входить все оце: фінансова стабільність, можливість зняти квартиру за нормальні гроші, хороша зарплата, впевненість у завтрашньому дні, відсутність бомбардувань твого міста, які присутні, знаєте де? Наприклад, у нас в Україні економіка сиплеться, ціни ростуть, на ваше робоче місце може прилетіти ракета кожного дня, або на це ж саме робоче місце може прилетіти щось інше.
Да, ебать его в рот, блять.
А як ми бачимо, в країнах, в яких фінансовий комфорт, як і в нас в країні, страждає, там люди довше живуть зі своїми батьками. І це нормально. А як щодо культури, про що говорить цей фактор? А про те, що в різних кутках світу розуміння цього питання переїзду від батьків різне. І якщо вам була нав'язана думка, що вже у 16 років треба поїхати від батьків і стати бізнесменом, то це не значить, що скрізь люди думають так само і що скрізь це норма.
Повністю підтримую.
Ура! Жити з мамою!
На кой хер взагалі від батьків з'їжджати, блін?
В різних людей різна думка щодо цього питання. Не всі живуть під один шаблон, і це реально нормально. Але що ж тоді ти пропонуєш? Ти хочеш сказати, що коли тобі 30 років, ти сидиш вдома, нічого не робиш і сидиш тупо в своїй матері на шиї?
Це нормально і так всім треба робити? Додивіться до кінця, і там я вам опишу цю ситуацію, в якій вже треба з'їжджати від батьків. Як я ну прям ну дуже люблю казати, не все так однозначно.
Все мы виноваты в этом пиздеце. Вся Россия помазалась этим говном.
Так, стоп. Чому я вам показав статистику лише з Європи, а з нашої з вами рідної України ні? Зараз покажу. Просто проблема в тому, що з цього приводу ніяких досліджень нема. Одне лише вонюче опитування за 2019 рік. Це ще коли навіть війни не було. А нічого, що в нас війна йде з 2014 року. Чи ти не знав, чи ти вне політики, чи ти за Росію? Господи, да відчепіться ви від людей. Просто замість фрази повномасштабне вторгнення люди говорять слово війна, знаєте, просто щоб коротше було. Так от, коли ще не було війни і там інших захворювань, через які люди сиділи вдома, але що ж по ітогу там те опитування каже? Після 29 років з'їжджають від батьків найменша частина, всього 3%. Це трохи менше в порівнянні, наприклад, з Португалією. З 23 до 28 – 27%, від 18 до 22 років 39%, а до 18 років 1/5 всіх опитаних людей 20%.
Фух. Слава Богу, я не один такий довбой.
Тобто, незважаючи на те, що ми все ж таки раніше з'їжджаємо від батьків, частка людей, що з'їжджають після 18 і після 20 років, доволі велика. Гаразд, це все були іграшки. Тепер переходимо до важкого озброєння. До країни, де взагалі з'явився оцей успіх та культ продуктивності, де оцей Голлівуд, успіх, багата молодь і так далі. США. Я впевнений, там же просто всі люди вже у 17 років повідкривали бізнеси і стали багатими, правильно? Так? Увага! Середній вік з'їжджання від батьків серед американців 27 років. За іншими джерелами там, можливо, 26 років. Зараз Америка навіть переживає бум, історичний рекорд того, взагалі, скільки людей живуть зі своїми батьками і як довго вони живуть зі своїми батьками. Ще одна інформація та статистика. Серед людей віком від 18 до 34 років приблизно 40% людей все ще живуть зі своїми батьками. Бля, де світло? Це хто вкрав?
Байден, Трамп. І що також цікаво, навіть якщо людина доросла вже взяла і з'їхала від своїх батьків, дуже часто вона живе поруч зі своїми батьками. Тобто, де-факто вона вже з ними не живе, але знаходиться, тобто її дім знаходиться, ну там в декількох десятках хвилин від батьківського дому.
Я розраховував хоча б на вас, я думав, що хоча б ви живете, як і я, американською мрією. Американці йобані.
І також цікавий факт, що за статистикою, чим менший рівень освіти американець має, тим ймовірніше він буде жити поруч зі своїми батьками. А ви ще говорите, що вишка не потрібна. Отак, навіть американці не всі у 18 років відкривають бізнеси та купляють собі спорткари і не нехтують довго пожити з батьками. До речі, пам'ятаєте же, що зараз рекордний показник тривалості життя з батьками? А чи знаєте, коли був попередній рекорд тривалості життя з батьками? 1940-ві роки, коли США потрохи відходили від Великої депресії, а також переживали таку неприємну річ, як Друга світова війна, яка непогано так впливала на стабільність та комфортність життя середнього американця, через що для того, щоб триматися і разом переживати складнощі, дорослі американці активно залишалися жити зі своїми батьками в одному домі. І це знову відсилає нас до того, що особливо в складні часи, якщо тобі не за 40 років, то жити з батьками – це нормально.
А це ти казав, що ти там розкажеш, коли треба буде з'їжджати там.
Так, зараз буду пояснювати. По-перше, я вважаю, що з'їхати від батьків має абсолютно кожна людина. Це дасть вам більше можливостей для саморозвитку. Ви зможете навчитися повноцінно брати за себе відповідальність. У вас буде більше можливостей, свободи, приватності, і ви зможете взагалі стати повноцінною людиною. Але це має відбуватися органічно та адекватно. Тобто, якщо ви 24/7 навчаєтесь, ви тупо не маєте достатньої кількості грошей для самостійного життя, і при цьому ціни на все космічно ростуть постійно, то якщо ви в цей момент терміново з'їдете від батьків, просто заради того, щоб з'їхати і бути таким, як ви собі там хочете, ви просто з часом загнетеся від голоду і вигорання, не отримавши взамін нічого корисного. Не треба ламати собі життя просто тому, що так сказав якийсь продуктивний блогер з Інстаграму. Можуть бути різні ситуації. Припустимо, у вашій сім'ї тупо квітне бідність. Батькам нема що жерти, вони ходять в дирявій одежі, вони купаються під холодною водою, щоб економити на комуналці. То от В цій ситуації якось адекватніше буде шукати собі якийсь підробіток, наприклад, якщо ви вже не можете з'їхати від батьків. Якщо ви достатньо заробляєте, можете собі дозволити самостійне життя, і при цьому разом з вами, наприклад, в квартирі живуть ще багато маленьких братів та сестер, то з'їхати та звільнити хоча б трохи місця в квартирі буде більш раціонально, ніж продовжувати жити з батьками. І також я думаю, що життя з батьками треба використовувати максимально з користю, як дуже круту можливість саморозвиватися, будувати якусь свою кар'єру, себе як людину, а не просто сидіти, хавать печиво і нічого не робити. Не треба перевтілюватися в тих самих персонажів, отих самих мемів про чуваків, що в 30 років живуть з батьками і нічого не роблять. Прислухайтесь до себе, прислухайтесь до батьків та до загальної ситуації, в якій ви живете та існуєте, і максимально старайтесь збалансувати свій вибір та рішення. Що ж, мої ви любі домашні сидільці, давайте ви хоча б без допомоги мами та тата поставите лайк під це відео, щоб більше людей побачили, що жити з батьками це Напишіть в коментарі, в якому віці ви плануєте з'їжджати від батьків.
Заебись.
Якщо взагалі збираєтесь.
Та підпишіться на канал, бо, як я вам казав, особливо в складні часи дуже важливо триматися разом. І, звісно, тримайте в голові, що вся інформація, що я вам казав, дуже узагальнена, це все лише в середньому. Тобто італієць у 18 років може переїхати і жити окремо, а не обов'язково буде жити з батьками до 30 років. Так само швед може жити і до 35 років з батьками, і не обов'язково у 19 вже буде окремим жителем. Все це узагальнено. Насправді ми з вами знаємо, що ми з вами будемо жити з батьками до кінця нашого життя. Гойда.